Всім привіт! Зараз я вам покажу, що я беру Кірі на прогулянку і пакуночок для Еміліки Прянички, до якої я йду в Бельгію. Перше, це такий блокнот з пандою з Аврори за 55 на скидці. Такий блокнот з мішком. Далі отакі маркери. Такий блокнот з жабкою. Коректор. Такі фломастери. Така ручка. Ось новеса, нова. Новесенька, коротше. Такий хайлайтер. Такий тінт. Такий блиск. Така ручка. Сейчас все складую. Ой, мама, не живу. Девушки вокруг меня, ну зачем тебе я молодой хочу, а жениться не хочу. Саме собою я їй, ну, беру планшет. Вона телефон розбила. От такий в неї малесенький планшет. Він включається, але треба дуже довго держати. Видите, він поки не включається. Ну, він потім мусить зайти і зняти щось. Ну, я не буду заходити. Якби планшет беру. Ось так от Кіра піде. Лиш я, ну, да, вона піде так. Юбочку я й взяла. Тому що в нас дуже тепло на дворі. Ну, ми ще не тепер йдемо. Сосочка новесенька. І заколочка вона там сидить хай зараз. Я їй ще купила такі колготки, теж їх беру. На всякий случай. Сейчас я беру косметичку. Вона дуже повна, не знаю, як я це все вміщу. Ну, але окей. Перше, що я беру, це кросовочки, якщо вона захоче ходити.
Ми потім сідаємо на лавочку, ми граємо у такі карти. Далі отака поні її любима. Така салфеточка, коли вона замазується. Панама. Машинка на вулиці отак от. Попригунчик. Розчоска. Така лол. Вона любить з нею в машинці її катати. І ще любить катати, ну, ще отака, всяку ще любить катати. Це отак от міняє тут. Хочеш, коротше, лиш. Ну і цю любить катати. Її любимий зайка. Ногті обрізати, вона в мене глючить. Ну, це отак от. То ще, кстати, два в одному. То ще отак от смолі з носа. Водичка простесенька. Погремушечка. Далі собі пюр-пау-пау. Така іграшка, салфеточка. Такі. Далі тут ще, о, тут всі капці поприкапчувані. Далі золотий Гаррі Поттер. Вона з ним ся грає кожен день. Ось юбочка. Беру я вже не ту, а таку. Резиночка. Далі ті, але я тепер подумала, я беру лише одну, а ті геть не беру. Далі кола. Любить її пити. Далі сок. Блеск. Вона з ним ся грає як мороженко. Це бутилочка з соком теж ще один, а тут блиск. Я його беру, тому що, щоб блиски не брати. Ну, я собі, в принципі, беру пюр-пау-пау, бо він лічебний. Но тінт думав тепер не брати. Тепер не той час. Просто для тінту. Духи, я їх кожен раз беру на прогулянку. Піночка на ручки. У мене кактус, у неї квіточка. Це на попу. Коли, ну, то й на колінка, коли де вдариться. Штанішко. Складую. В принципі, зараз усе.
Це може так от і сюди. Оп. Сюди це обрізати ногті. Обрізати ногті я беру кожен день теж. Воно нам дуже допомагає. Поні туди, колясочку беру. Це твій малюк. Ці дві для рук. Пюрпав сюди. Салфетки, салфеточку сюди. Далі це теж сюди. Карти. Ну, і сюди поки. Юбочку я решила наверх потом поставить. Так, то туда, це сяк. Сяк. Сок. Много іграшок, думаю, не брати, возьмете ті дві лолки. Ті дві, думаю, на Гаррі Поттера возьму, він маленький. І погремушечку геть. Ну, вона без цього жити не може, так що беру. Ну, попригунчик теж возьму. Ці, ну, вона його теж дуже сильно любить. Ну, ми йдемо ненадовго, так що туди до іграшок. Далі колготочки. Блін, уже ни хера не стається. Не женюсь, я не женюсь. Женюсь, девушки. Я думала у ліпшу косметичку, але косметичку нікуди не завісити. А в рюкзачку не видно. Я скоро закажу нову коляску, там буде сумка, я туди все буду. Вона дуже велика і вмістка за 500 гривень. Да, там поднизові херня, там буде Кіра, зверху Аврора. Ну, то якраз для мене. Попригунчик з машинкою. Вона любить ще зайчика, так що буде возити зайчика. Ну і Гаррі Поттер. Це в колясочку. Іграшки ці. Там дві куколки. Які ми іграшки беремо? Так. Поні.
Далі золотий Гаррі Поттер, попригунчик, зайка, машинка, дві лолки. Ну, одна, звісно, не лолка, но вона любить то возити дуже. Розчосочка. Ну, вона без мене минути не вона висока, так що це теж в колясочку. Тоже панамочка в колясочку. В принципі, резиночка хай стає. Це, думаю, сюди вже. Кросовочка туди і це сюди. Ну, все, в принципі. Ну, ще пірпав собі сюди. Тоже в коляску ложу. Колготки в будь-який момент теж перекладу із юбочкою. І все. Штани думав не брати. Бо у нас є колготки, нам буде не холодно. І на цьому ще я поставлю карти. І на цьому все. Всім па-па!